Доброго дня. Ось приїхав пристрій. двісті п'ятдесят два InSinkErator Evolution двісті п'ятдесят два. От. двісті двадцять двісті сорок вольт, триста вісімдесят ватт. Від п'ятдесяти до шістдесяти герц. Одна фаза. Підходить. Є серійний номер. От. І є отака вилка. Тобто прямо в розетку, яка у нас, здається, є. Ось він. Значить, до нього йдуть прибамбаси. Це є повітряний замок. Система повітряного замка. Це є трубки, я так розумію, оці, що збоку, напевно, сюди вставляються. От. З резинками. Це є система, яка кріпиться до вже самої мийки.
А чого не можна?
От. Ні-ні, доця, це не треба брати. От, тобто, тут воно серйозно таке все. Це кріплення міцне. От. Так що, це ми з Уляною привезли. Байда важка. От. Вона може ставитися на підлогу, можливо, навіть і треба буде.
Ясік.
Треба буде від дна,
Диви, що до тебе їде. Таксі дошик.
від дна, е, там, де у нас буде в куті, треба буде наростити на дно з дерева, мабуть.
Я
От, для того, щоб його зафіксувати. Бо фіксувати його до стінки, мені здається, не потрібно.
Що з дерева?
З дерева опору таку під нього, щоб він став під мийку і став на опору. От, хоча, може, можна і зажимом якимось теж через прокладку якусь притягнути до стіни або до стінки. От. Я його завезу або відправлю у Франківськ, коли треба буде. Побачимо, як ця система працює.